H енд M мікс дитячого одягу, розмір сто сорок сантиметрів, сто десять, три роки, сто тридцять чотири сто сорок сантиметрів, сто чотири, дев'яносто вісім, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто сорок, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто двадцять вісім, сто п'ятдесят два, дев'яносто два, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто сорок, сто тридцять чотири сто сорок, сто сорок шість сто п'ятдесят два, дев'яносто вісім сто чотири, дев'яносто вісім сто чотири, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, сто тридцять чотири сто сорок, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто сорок, сто двадцять вісім, сто сорок шість, дев'яносто два, сто двадцять два сто двадцять вісім, дев'яносто вісім сто чотири, сто шістдесят чотири, сто тридцять чотири, сто шістнадцять, сто тридцять чотири, дев'яносто вісім сто чотири, сто десять, сто сорок, сто сімдесят, сто двадцять вісім, сто п'ятдесят вісім, сто двадцять два, сто п'ятдесят два, сто десять сто шістнадцять, шість років, сто тридцять чотири сто сорок, сто п'ятдесят два, сто десять сто шістнадцять, сто чотири сантиметри, сто тридцять чотири сто сорок, сто сімдесят, сто десять сто шістнадцять, сто сімдесят, сто сорок, сто сорок, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто сорок, сто сорок, сто двадцять два, сто сорок шість сто п'ятдесят два, дев'яносто вісім сто чотири, дев'яносто два, вісімдесят шість, сто шістнадцять, сто тридцять чотири, сто десять сто шістнадцять, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто двадцять вісім, вісімдесят шість, сто тридцять чотири сто сорок, сто десять сто шістнадцять, сто двадцять два сто двадцять вісім, сімдесят чотири, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто сімдесят сантиметрів, вісімдесят шість, сто тридцять чотири сто сорок, дев'яносто два, сто сімдесят, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто десять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім, сто п'ятдесят вісім, сто тридцять чотири, сто тридцять чотири, сто сорок, дев'яносто вісім, сто тридцять чотири, дев'яносто два, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто двадцять два, сто двадцять два, сто чотири, сто сорок. Також в лоті є ось такі різні дитячі штанці, легінси на різний розмір, кепки, панамка, далі шортики, комплекти шапочка та снуд, бодіки та чоловічки і білизна.